Професійна деформація з перевтіленням у кримінал. Прокуратура стверджує, що знайшла у львівському карному розшуку цілу банду, яка силою відбирала в людей гроші. Тільки з того, що відомо, вони збагатилися майже на 400 тисяч гривень.
Фактично захоплювали на вулиці особу, доставляли по першому е, епізоду, доставили в приміщення головного управління національної поліції, де відібрали у нього належні йому грошові кошти. По другому епізоду така сама ситуація, однак належні, йому грош- е, належні потерпілому грошові кошти і бурштин був відібраний вже на вулиці на території автозаправки.
В угрупованні були п'ятеро правоохоронців. Одному вдалося втекти до Італії, а четверо інших тільки послухайте, вже однією ногою на волі. Суд відпустив їх під заставу лише 130 тисяч гривень для кожного. Але адвокатам затриманих і цього мало. Вони подали апеляцію і вимагають для підозрюваних у вимаганні копів ще м'якший запобіжний захід.
Ми хотіли, щоб брали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Самі ж підозрювані ховають обличчя та забороняють навіть оприлюднювати їхні імена. На камеру вони заповзято розповідають, що їх підставили.
Я вважаю, що нас звинувачують по сфабрикованих матеріалах.
А для чого це потрібно, на вашу думку?
Для чого самому цікаво мені для чого це потрібно. Показник потрібен просто.
А чому саме за вас зачепилися?
Це вже друге питання, чому саме за нас. Я не знаю, чому саме за нас. Треба запитатися тих людей, слідчого пшенички запитатися, чому він так робить. Чому мене незаконно затримали по 208, коли не було підстав на затримання взагалі, але мене затримали, доставили в ІТТ без нічого. Просто так була така прихоть прокурора.
Прокуратура ж вимагає для копів розбійників найсуворіший запобіжний захід тримання під вартою.
Запобіжний захід у виді взяття під варту без визначення застави. Одна особа оголошена в розшук, відповідно також скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у виді взяття під варту.
Чи спричинить іще один скандал рішення тепер уже апеляційного суду? Всі чекають, затамувавши подих. Особливо жертви, які бояться виходу звинувачених копів на волю. Засідання у справі перевертнів перенесли на інший день. Причина банальна: на засідання просто не прийшли більшість їхніх же адвокатів.